В попередньому випуску «Події» ми почали знайомити вас з потенціалом Косівського району. Головний акцент косівчани зробили на зелений туризм та відпочинкову галузь. Однак сьогодні ми вам розповімо і про освітянські справи району, покажемо нове управління праці та соціального захисту і знову ж таки завітаємо на пасіку. Богдан Малецький продовжить знайомити вас з принадами Гуцульського краю.
Опісля садиби Святого Миколая ми відвідали ще й його пасіку у селі Кобаки. Там нас зустрів відомий на Косівщині бджоляр Палійчук. Він розповів про бджолине господарство. Сивочолий косівчанин зазначив, що гірські трудівниці дають найкращий мід в Україні. Від однієї пасіки ми переїхали на іншу, вже у Косові, і потрапили у справжній бджолиний рай. Саме таку назву носить садиба родини Білашів. Окрім виробів із меду, тут люди мають нагоду ще й оздоровлюватися. Голова роду Микола Білаш каже, що кілька сеансів, проведених у нього, ставлять людей буквально на ноги.
Коротенько скажу, що ми маємо. Маємо найкращий продукт, який я вважаю за продукт бджільництва, це пилок, прополіс, мед, маточне молочко у композиції. Дуже хороша штука. Прополіс натуральний, ви його бачили, на пасіці показували, який він смачний, який він пахучий. Забрус – самий цінний продукт із меду. Коли відкачують мед, здирають з рамки плівку, забрус називається. Оце, і в цьому забрусі в 10 разів більше антибіотика, як в меді. І тому він дуже корисний для хворих із захворюванням легень і дихального тракту. Якщо жувати забрус 5-6 разів на день, ротова порожнина рахується стерильною і буде стерильною. Дуже цінний продукт – перга. Це є пилок, який бджоли переробляють і відкладають у чарунках. Я цю пергу консервую в меді. Нарізаємо на полоски і їмо, консервуємо в меді. Спиртовий екстракт личинок воскової молі. Остання новинка із апітерапії. Значить, воскова моль. Ілля Ілліч Мечников ще в 19 столітті був в Парижі, Пастера, Луї Пастера в інституті, і шукали, як знайти вакцину проти туберкульозу. І він тоді займався личинкою воскової молі. Ми тепер відчитали це в літературі і тепер випускаємо такий продукт. Я особисто ним лікувався і кажу вам, що дуже добре. Після перенесення інфаркту у мене рубець розсмоктався.
Ще одним об'єктом, який відвідали учасники прес-туру, стала відновлена церква. Споруда згоріла дотла 3 роки тому, а вже зараз вона повністю відновила свою роботу. Настоятель храму каже, що будівля зроблена без жодного цвяха, а всі кошти для будівництва давали прихожани. Хоча й місцева влада долучилася до будівництва, розповів парох.
Дякую Богові, дякую чесним, достойним людям, парафії, цілому деканату. Дякую нашому владиці, який приїхав з першої секунди пожежі, ще церква тліла, він вже був тут, підтримуючи нас. І дякую владі, дякую всім достойним людям. І може навіть хтось з вас був причетний до віднови цієї церкви. Але скажу, фантастично, Божа поміч і людський труд, людська чесність, людська жертва – це є плід цієї праці. Бо через півроку Ми вже були увійшли до цієї церкви, вже відправляли. Правда, ще не було накриття, але відправу ми вже правили. Потім через півтора року вже була така перша офіційна відправа, і рівно через 2 роки пожежі, 19 червня 2011 року, правлячий архієрей Коломийської Чернівецької єпархії владика Микола, він освятив цей храм.
Показали журналістам у Косові нове управління праці та соціального захисту населення. Ще зовсім недавно тут була напіврозвалена споруда, а зараз це європейський заклад, куди хочеться приходити. Опісля всіх запросили до річки. Це одне із найвіддаленіших у гори сіл. Тут нам показали школу та новозбудований майданчик із синтетичним покриттям. Але на початку журналісти познайомилися з творчими колективами села. Сільський голова річки Марія Клопчук розповіла про населений пункт та зазначила, що з року в рік він розвивається гармонійно.
Людей тут проживає 2199 чоловік. Люди займаються в основному виготовленням сувенірів, високохудожні вироби виготовляють. Ну, і у нас кожна хата – це маленький осередок творчості. Всі-всі, кожна хата займаються мистецтвом. Багато у нас у селі династій музикантів. Є династії різьбярів, зараз ви побачите там виставку. В основному займаються, як я вже сказала, тваринництвом. І дякуючи, <laughs> що тепер уже, ну, держава обернулася, що вже є якась підтримка, то ви знаєте, у нас було, що і трави не скошували, а тепер вже і трави покосили. І дякуючи владі, вже якось стало краще, що лицем обернулися до села.
Увесь день з журналістами провели очільники району, зокрема Ярослав Шинкарук, голова Косівської районної державної адміністрації, розповів, чим живе регіон сьогодні. Керівник Косівщини зазначив, що з кожним днем його район стає все більш привабливим для інвесторів.
На сьогоднішній день ми дбаємо про соціально-економічний розвиток і розвиток району в комплексі. Я хочу сказати, що не дивлячись на те, що в районному бюджеті може і недостатньо коштів для бюджету розвитку, за які можна будувати, але ж з урахуванням попередніх років ми зараз працюємо над різними програмами. І якщо в минулому році ми в бюджеті розвитку освоїли 14 мільйонів, то вже у цьому 35 мільйонів і плануємо до кінця року десь залучити 55 мільйонів. Це будівництво садочків, шкіл. Ми однозначно тільки в цьому році плануємо завершити капітальний ремонт 8 дитячих навчальних закладів. Безпосереднім прикладом це село, де ми зараз є, і в цьому році перейменовано школу в навчально-виховний комплекс ЗОШ 1-3 ступеня, де завершує ремонт, на який вишукали 500 тисяч. А в цілому на будівництво у цьому році ми використовуємо біля 15 мільйонів.
Напослідок всім подарували гарні гуцульські пісні і танці. А ще журналісти побували у справжній гірській хатині 19 століття. З Косівщини Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».